Всім салют, ви на каналі Українське ММА, і сьогодні відбувся бій, на який ми, як і всі фанати боксу, з нетерпінням чекали. Даніель Дюбуа проти Ентоні Джошуа. Але перш за все хочу вибачитися за те, що я пропав аж на цілих 4 місяці. Я брав відпустку, але тепер я готовий робити контент. Як я казав раніше, щойно завершився бій між Даніелем Дюбуа та Ентоні Джошуа. Тож давайте подивимось, що там сталося. Поїхали! Розпочинається поєдинок, Дюбуа займає центр рингу і при першому зближенні зачіпає AJ. Після середини раунду Джошуа перестрілює на руках і за 10 секунд до кінця опускає руки, а Дюбуа з-під жопи закидає оверхенд і відправляє в дуже серйозний нокдаун. На початку другого раунду було видно, що Джошуа до кінця не прийшов до тями. Даніель у стилі Майка Тайсона пішов уперед і зачепив суперника кілька сильними ударами. Було помітно, що Джошуа з реакції було наскільки погано, що Дюбуа навіть на джебах його перестрілював. І знову на початку третього раунду Дюбуа влучає в Джошуа. Останні два раунди взагалі його нічому не учать. І під кінець знову нокдаун від Дюбуа. Що з Ейджеєм, я вкотре не розумію, чому не можна тримати руку біля щелепи. Початок п'ятого раунду і знову нокдаун. Ноги Ейджея сьогодні його не слухають. Знову падає, але рефері не зараховує це як нокдаун. У п'ятому раунді AJ нарешті влучає з правої, і Дюбуа трішки похитнувся. Джошуа йде на добивання, але натикається на правий від Дюбуа. І це все, Даніель Дюбуа відправляє Ентоні Джошуа в царство снів. Недарма кажуть, що у людини не може бути два піки. Найкращі роки Ентоні Джошуа вже позаду, і я б насправді хотів би побачити його поєдинок проти Деонтея Вайлдера. Це був би дійсно цікавий та касовий поєдинок. Обидва заробили б великі гроші, але, на жаль, на чемпіонських амбіціях Джошуа можна поставити хрест. Як боєць він вже не молодіє, і до того ж його ментальний стан також дасть про себе знати. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Українське ММА. Всім до зустрічі.